Виконуємо номер чотириста чотирнадцять із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять один крапка шістнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Практичне завдання. Інженери полюбляють трикутник за жорсткість форми. Якщо сторони, що утворюють його, з'єднати у вершинах, то форму трикутника неможливо змінити, на відміну від інших геометричних фігур. Властивість жорсткості трикутника широко використовують на практиці. Так, щоб закріпити стовп у вертикальному положенні, до нього ставлять підпорку. Наведіть інші приклади використання цієї властивості, підготуйте презентацію, доповідь або реферат на цю тему та продемонструйте її класу. Ми запишемо три властивості. Першу. Цю властивість використовують при будівництві дахів будинків. Властивість жорсткості трикутника використовують при будівництві дахів будинків. Далі, друге, при будівництві мостів властивість жорсткості трикутника використовують при будівництві мостів. І ще один приклад. Властивість жорсткості трикутників використовують При будівництві велосипедних рам або в конструкції велосипедних рам. Властивість жорсткості трикутника використовують в конструкції велосипедних рам. Номер чотириста чотирнадцять із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять один крапка шістнадцять з підручника «Математика сім» виконано.